Где эскортницы? Что это? Экономический кризис дошел до всех самых незащищенных слоев населения?
Экономика спроса росла, а экономика предложения отставала. Оттуда и перегрев, и инфляция. Это, по-моему, достаточно просто.
Ну это же мы, мы понимаем, что это бред, понимаете? Ну, это те, кто это говорят, ну не верят же в это сами.
Больно смотреть на это на все.
Впечатление от форума одно, и оно главное. Нет, что случилось? Где эскортницы? Что это? Экономический кризис дошел до всех самых незащищенных слоев населения? Но
Ну почему же нет? Ну почему же нет? Есть. И одну из них мы просто сейчас наблюдаем под входом в економічний форум. А, ну, а там всередині вже їх вистачало, я вам скажу більше. А по-друге, е, тих, яких не видно, то вони вже, відповідно, зайняті е, явно не розмовами. Ем, давайте же заглянемо вовнутрь е, цього самого форуму, тому що там зібралися ще ті ескортниці.
Чем невероятнее ложь, тем быстрее в нее поверят. Вот эта легенда о том, что Россия собирается нападать на, на, на Европу, на страны НАТО, это вот та самая невероятная ложь, в которую пытаются заставить поверить население западноевропейских стран. Но это же мы, мы понимаем, что это бред, понимаете? Ну, это те, кто это говорят, ну не верят же в это сами, никогда, ну и вы сами, наверное, ну хоть один из вас верит, что Россия готовится к нападению на НАТО. <laughs> Что это такое? Вы знаете, что страны НАТО сейчас тратят на вооружение один триллион четыреста миллиардов долларов.
Тут можна довго слухати Путіна, бо, в принципі, в нього ротяка ніколи не закривається. Е, тому я пропоную на тому завершити, а краще провести факт-чекінг того, що каже Путін. Е, знаєте, отут хочеться подякувати розробникам штучного інтелекту, тому що раніше на це би пішли прямо години для того, щоб перевірити правдивість слів Путіна про те, що е, ніколи е, Росія після слів, що вона не збирається нападати на котрусь із країн, не нападала на котрусь із країн. От, Путін каже, що ніколи такого не було і що все це не більше, ніж вигадки західних пропагандистів. Так от, дві тисячі восьмий рік. Перед нападом Путін і Лавров запевняли, що Росія поважає територіальну цілісність Грузії. Наслідок вторгнення в Південну Осетію і Абхазію, де-факто окупація частини Грузії. дві тисячі чотирнадцятий рік, Україна. Путін. У нас немає жодних планів приєднувати Крим до Росії. Наслідок – зелені чоловічки Так званий референдум, який відбувся під дулами автоматів, і, відповідно, анексія Криму. дві тисячі чотирнадцятий рік, Україна, Донбас. Москва заявляє, Росія не є стороною конфлікту. Російська зброя, кадрові військові, Гіркін, Іловайськ, Дебальцеве. дві тисячі двадцять другий рік, вісім днів до вторгнення. Путін: війни з Україною не буде, це вигадки Заходу. двадцять четвертого лютого спеціальна воєнна операція, п'ята ранку а, і ракети по аеропортах і аеродромах України. дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий. Путін каже, Росія не збирається нападати на країни НАТО. Це нісенітниця. Ви можете продовжити цей ряд, а можете не чекати того, коли це стане вашою новою реальністю. Це я вже до країн Заходу звертаюся. Фінляндія це розуміє, відповідно, вже починає готувати інфраструктуру. А також країни Балтії наразі розробляють підземні бомбосховища і лікарні для того, щоб мати можливість продовжувати лікувати, оперувати у разі війни з Росією, продовжують закуповувати генератори для того, щоб мати електроенергію, знову ж таки роблячи висновок з того, як Росія веде війну з Україною і що для неї там ціллю номер один, звісно, є військові об'єкти, ціллю номер два для неї є енергоелектропостачання, ціллю номер три для неї або ж ціллю пріоритетною, як завжди, є соціальна інфраструктура і житлові будинки для того, щоб посіяти паніку всередині країни, для того, щоб всередині країни почати підбурювати народ до того, що війну треба зупиняти на будь-яких умовах і навіть погоджуватися на капітуляцію. Путін це намагається робити три роки в Україні і е, все ще не розуміє, що це не дає йому результату, тому що з кожним ударом по Україні ми ненавидимо все російське ще з більшою силою, ніж було е, до початку повномасштабного вторгнення. А, ну і ще заяви Путіна. Ми сьогодні, знаєте, такий фактчекінг робимо.
Если бы ваши журналисты видели бы, как были уничтожены наши, нашими ракетами целые жилые кварталы, они вряд ли могли бы с вам, вам об этом что-то сказать.
Ну, тут навіть штучний інтелект питати не варто, тому що логіки в цих словах Путіна немає. Коли ти, знаєте, звик брехати росіянам двадцять чотири на сім двадцять п'ять років і думав, що е, ця ж історія прокатить із іноземними журналістами, але, вибачте, у іноземних журналістів є інтелект, є розумові здібності і є не тільки отверстия, яким їдять, як у росіян, а ще і в голові є, знаєте, там Сіре вещество і те, що допомагає їм робити висновки. Тобто не треба тримати всіх за ідіотів, як ви робите це на території Росії. Ну і знову таки про економічний форум. Мені так подобається завжди, я коли розказую про цей міжнародний економічний форум, який проходить в Петербурзі, то хочеться спитати, в чому його міжнародність. Але суть не в тому. Знаєте, подобається їм називатися міжнародним, то хай так і буде. Головне, що з міжнародних там зазвичай приїжджають хтось із країн далекої Африки або їхні партнери з ка ен де ер. А, так от, на тому економічному форумі, міжнародному, звісно ж, розглядаються не міжнародні ринки, тому що на них виходу у Росії немає, а розглядаються внутрішні економічні проблеми Росії, про які дуже незручно зазвичай говорити.
Значит, охлаждение или рецессия? Если можно, в любом порядке.
У нас сейчас охлаждение или рецессия? От мені цікаво, є в економічних роз'ясненнях, що таке охлаждение?
Если можно, в любом. Что такое рецессия, все знают. Что ж такое охлаждение, понимают как задачу, но не совсем понимают, до какой степени и так далее. Охлаждение или рецессия?
У нас сейчас, знаете, я бы сказал, похолодание, но за похолодание всегда приходит лето.
А, да, то есть, коллеги, вы представляете, насколько была бы лучше погода, если бы гидрометеоцентр тоже передали в Большой Минфин? <laughs>
Я в цьому абсолютно не впевнена, тому що за похолоданням зазвичай приходить зима, а після потепління приходить літо.
Может быть, точнее предсказывали, да.
Словами. Другими словами, это выход
Ну, або змусили би повірити, що зима – це і є літо, а літо – це весна, а весна – це осінь. Ну, там же якби получилось.
из перегрева. Кстати, когда вы задали вопрос про экономику предложения, ну как противопоставляя экономику спроса. Вот экономика спроса, у нас экономика спроса росла, а экономика предложения отставала. Оттуда и перегрев, и инфляция. Это, по-моему, достаточно просто.
Абсолютно непросто, абсолютно неочевидно і абсолютно незрозуміло, чому економіка спроса росла, а економіка предложений була на нулі. Вам що, предложить немає що? Здавалося б. Там, до речі, на цьому самому економічному форумі виступала і е, так звана донька Путіна. Одна із них, е, так звана, тому що Путін же їх не визнає, він за сімейні цінності, але е, ніколи сім'ю свою нікому не демонструє. І всіх своїх е, коханок і коханців в тому числі. А, і дітей, відповідно, він не визнає. Тому, виступаючи на цьому форумі, вона розказувала про те, що е, зараз треба максимально захищати ринки Росії від іноземних компаній. А виявляється, що іноземні компанії три роки тупо не можуть вийти з ринку Росії, тому що всі документи, які вони подають, вони лежать три роки е, в російських якихось м, службах, і їм цього дозволу на вихід просто не дають. Одні вийшли відразу, розуміючи, що краще втратити гроші, ніж е, репутацію, а інші так і чекають на е, правильну фіналізацію е, цих самих е, відносин Росії з тими самими фірмами. Ну і виходить так, що чекають їх вже понад три роки. Е, ну а поки е, вони продовжують чекати, тут как бы
Друзья и товарищи, в прямом эфире ваша любимая программа шестьдесят минут о самом главном. Начинаем с сенсационных и неожиданных новостей. Дональд Трамп только что заявил, что снова разговаривал с Путиным. Это случилось вчера. Кремль информацию не подтверждал. Российский президент, по словам Трампа, предлагал помощь в урегулировании ирано-израильского конфликта.
Е, Ну, ми пам'ятаємо, як і Віткофф вісім годин е, чекав під е, дверима Путіна, а ніхто цю інформацію чомусь не підтверджував. Дивно чому. А, так що там е, з конфліктом?
Отвечая на вопрос про участие США в ближневосточной войне, Трамп заявил, что он пока не решил, и это станет сюрпризом. Американский президент также пояснил свои сообщения о безоговорочной капитуляции Ирана. Все просто: Тегеран должен сдаться.
Е, ну, так. Е, получається, що тоді Трамп е, бреше, коли каже про те, що він говорив е, з Путіним, чи йому це не наснилося? Чи все ж таки Путін щось не договарює і дійсно пропонував взяти участь в вирішенні е, питання ізраїльо-іранського конфлікту і тим самим намагався максимально допомогти подсобить Трампу і відволікти увагу від е, війни Росії з Україною? Але е, Трамп е, цього разу не пішов на цю маніпуляцію, сказав, що Володь, ти спочатку виріши війну, яку сам розпочав, а потім вже допомагай мені е, з питанням е, далекосхідним. І саме тому цю розмову не підтверджують. Ну, та по-різному може бути, знаєте. Дійсно, немає підтверджень, що нам доводиться ви- вірити, кому ми можемо вірити? Скабєєвій чи Дональду Трампу. Вибір, звісно, так собі. Можете голосування влаштувати в коментарях під цим відео. Ну, а поки, знаєте, той випадок, коли в тебе шеф-редактор е, армянка, і ти починаєш свій ефір е, не з головних подій, а з того, що їй важливо.
Самвел Карапетян сейчас подвергается совершенно беспрецедентному давлению власти, создавший большое количество рабочих мест, вложивший сумасшедшие деньги в самые тяжелые моменты, когда была нужна помощь, первой, кому шли, это был Самвел. Человек безупречной репутации. Самвел Саркисович выступил с заявлением в защиту армянской апостольской церкви. Армяне, Вспомните, кто вы. Великий народ. Великой христианской традиции. У вас отбирают последнее, на чем держится история Армении и существование армянского народа.
Цікаво, що відбирають у Росії а, і на чому тримається вона. Питання, знову ж таки, залишається риторичним, тому що мені здається, що все, що е, могли відібрати, вже якби питання вирішене. А, але, бачите, саме це чомусь дуже хвилює Соловйова. Е, ну, а про те, як Росія змінює свої точки зору, хочу ще один приклад привести. От, наприклад, е, історія в кілька місяців, тому що е, в один із місяців російські видання дають інформацію про те, що Росія подписала с Ираном договор о всеобъемлющем стратегическом партнерстве. Что это за документ и почему он важен? А буквально за кілька місяців після каже про те, що военная помощь не предусмотрена. Парламент Ирана ратифицировал договор о стратегическом партнерстве с Россией, і Росія не змушена передавати е, Ірану зброю і е, якось допомагати йому у війні Ірану і Ізраїлю. Між цими двома подіями, ну, плюс-мінус п'ять-шість місяців, давайте так, тому що перша новина з'явилася у січні, коли Росія повідомила про те, що вони підписали з Іраном договір, а вже в червні стало відомо, що, вибачте, але про С, про С чотириста та про неразрушимый союз, про неприкосновенность границ і все решта, то все вони так просто, знаєте, приукрашали. А якщо подивитися в документ, то там цього, відповідно, немає. Нагадаю вам, що подібну угоду свого часу вони підписували її, здається, з К Н Д Р. Тому хто кому прийде на допомогу, у разі чого, тут теж до кінця не зрозуміло. Але, щоб ви не сумнівалися, Сєвєрокорейський експрес уже в Росії і тур по диктатурам, як то кажуть, стартував. Тепер перші росіяни мають можливість подивитися, що не так-то вони погано й живуть. Знаєте, що там у них є ще шанс сказати, що Путін молодець. На відміну від північнокорейців, які можуть говорити виключно словами Кім Чен Ина, які він використовує для того, щоб описати ту чи іншу ситуацію. Я вважаю, що це шаг в майбутнє, шаг вперед. Цей шаг, до речі, можна помітити також на ПФЕМ. Там представили новий АвтоВАЗ, кросовер «Лада Азимут».
Добро пожаловать в наш мир. И ваша реакция, ваши аплодисменты.
Русский мир, я понимаю, да? Можна було би сказати, добро пожаловать в русский мир. По-перше, вона мені нагадує Вже існуючий автомобіль Kia. Це ж Kia один в один. Е, я й думаю, що ж вони мені так нагадує. Мені здається, просто шильдик переклеїли. А по-друге, я ще раз хочу звернути увагу на те, як е, відбувалося представлення цього автомобіля. Дивіться. А? Як красиво. Щоправда, з цієї, з іншої сторони, воно виглядає не так красиво. Цікаво, скільки вони тренувалися? От вам і технологія. Майже штучний інтелект задіяли. Е, щоправда, боюся, що штучний є, бо їх там два штуки, а от інтелекта там немає. Ну і щоб вже, знаєте, завершити нашу з вами розмову, давайте про хороше, могла би я вам сказати, але ні. Давайте про мультфільми. В Простоквашино появится персонаж президента Владимира Путина. Про це там же на ПФЕМ, якщо ви думали, де, розказала председатель совета директоров киностудии «Союзмультфильм». На самом деле это, конечно, станет самой популярной, мягкой силой. Не може Росія нічого зробити без сили. Твердая сила, военная сила, мягкая сила, но все через силу. Розумієте? Бьет, значит, любит. Через силу робиться все на території Росії, которая может быть тогда э, где угодно. Матроскин с президентом создадут прекрасный дуэт для продвижения нашей страны и нашей культуры. Тому, поки Путіна додають в Простоквашино, я хочу нагадати, що на кожну силу є більша сила. І саме цією більшою силою ми вже дванадцятий рік показуємо, де Росії місце. На цьому кажу вам дякую за те, що були зі мною, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, до наступних зустрічей. Па-па.